Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер п'ятнадцять. Знову побудова, знову вже функція задана аналітично. Єдине, що додалось, це тепер у нас зсув, на відміну від двох попередніх номерів, також буде присутній і в модулі. І так, перше, y дорівнює модуль x плюс два під коренем. Що ми бачимо тут? А тут ми бачимо, що модуль, вісь симетрії модуля у нас зсунулась. Відповідно, ось ця плюс двійочка, вона буде впливати на вершинку нашого модуля. Тобто спочатку ми робимо в такому випадку віддзеркалення, тобто з кореня в х ми робимо модуль х під коренем, а це у нас перетворення, яке для невід'ємних іксів нічого не змінює. Ну а для від'ємних у нас симетрія відносно O Y частини х більше або дорівнює за нуль. А далі ми під модуль записуємо плюс два, і це означає, що вісь y зсувається на два вправо. І так будуємо графік. Буду я тут рухати вісь, скоріш за все. В деяких задачах це треба буде робити двічі. Покажу, як це можна оформлювати. З іншого боку, мені ж тут, в принципі, від'ємні взагалі не потрібні, бо у мене корінь. І так, y', x. Стандартний графік кореня. Ось він. І так тепер, якщо ми будуємо модуль, у нас відбувається просто віддзеркалення цієї гілочки додатково ще і наліво. Тобто якось це буде ось так. Всі ті самі точки, я зараз детально їх промальовувати не буду, просто ось так це відбувається. Так, а тепер, після того, як ми це зробили, нам треба вісь Y перенести на два вправо. Так, тобто ось він цей графік. Ось вони осі. І у мене тут виникла ідея, в принципі, якщо у мене декілька координатних осей фігурує, постійні і непостійні, робити їх трішечки жирнішими, щоб візуально було краще видно. Якось отак. І так, тобто оце в нас виходить точка мінус два. Ну і давайте перевіримо, дійсно, якщо мінус два сюди підставити, у нас буде нуль, корінь з нуля це нуль, тобто вершинка дійсно це точка з координатами мінус два, нуль. Тут далі можна щось поперевіряти, типу це двійка, тут також двійка, да, дійсно це правда. Ну і так далі. Тут скільки точок хочете, стільки проставляйте.
І так, друге, y дорівнює модуль х мінус два мінус один в квадраті. І перш ніж отут будувати цей графік, давайте ми детально проаналізуємо. Дивіться, у нас тут двічі буде зсуватись вісь О Y. Це очевидно. Ну, тому що О Х ми зсуваємо, коли ми до функції щось додаємо, да? А тут у нас базова функція — це квадрат, і двічі ми щось віднімаємо в аргументі. Відповідно, це зсув чи вліво, чи вправо. Ну, в даному випадку мінусу, відповідно, вісь буде рухатись вліво. Тепер давайте подумаємо, а яке з чисел мінус два і мінус один до якого аргумента у нас відноситься. Ну, от число мінус два, воно відноситься вже до модуля. Тобто ми побудували модуль і модуль зсуваємо на двійку. А ось ця мінус одиничка, аналогічно з номером тринадцять та чотирнадцять, вона відноситься до початкового аргумента х. Тобто виходить загальна схема — це з х ми спочатку отримаємо х мінус один, це у нас О Y на один вліво. Далі, для того, щоб зробити мінус два, треба модуль. Тобто ми тут робимо модуль х мінус один, модуль х це яке перетворення х більше або дорівнюють за нуль у нас змін не зазнають, а х менші за нуль у нас симетрія відносно О Y частини х більше або дорівнює за нуль. І останнє перетворення, яке ми робимо, це саме зсув під ось цим модулем. І так, х мінус два мінус один, все це. Тільки чого під коренем? Тут же квадрат, да? Ну, нічого не зміниться, окрім того, що тут показник степені не одна друга, а двійка. Так. Угу. Ось це треба прибрати. Якось так. Так, тобто тут квадрат, квадрат, квадрат і квадрат. І так, тут у нас знову О Y на два вліво сунулось. Давайте тепер це будемо робити. Значить, вісь Х у нас тут буде жирною, причому, знову ж таки, у мене тут квадрат, тому я розумію, що нижня півплощина мене взагалі цікавити не буде. І так, ось вона вісь Х.
І у мене тут буде аж дві допоміжні вісі y. Одна буде до модуля для ось цього зсува аргумента x, а інша буде вже для зсуву модуля. І так, y'. Ось тут я будую параболку. Ось вона раз, два, ось вона раз, два. І тепер проводимо цю криву. Раз і два. Починаємо рухати вісь. Вісь сувається на одиничку вліво. Значить, ось тут у мене буде знову ж таки пунктирна, тому що це ще не остаточна вісь. Вісь y два штрих. Перевіримо ось для цієї параболки у нас вершинка в точці один, нуль. Да, дійсно, оце одиничка. Ну, оце нуль, два штрих, якщо вважати, то це буде один, два штрих. Все нормально. Тепер ми робимо модуль. Значить, якщо ми робимо модуль, давайте йому дамо колір. Ну, виходить, що робимо? Ми частинку іксів невід'ємних залишаємо, а від'ємних віддзеркалюємо ось таким чином, отримаємо графік. Оце нас, звичайно, що не цікавить. І останнє, що залишається зробити, це ще раз сунути вісь y на дві одинички вліво. Тобто, ось так ось у мене буде ця вісь проходити. І так, вісь y. Оце вже нуль. Ну, давайте подивимося, оце одиничка, оце трієчка, оце двієчка, оце одиничка. Перевірю деякі точки. Ну, от якщо ікс два, то тоді модуль х мінус два це нуль, мінус один в квадраті це одиничка, да, дійсно, два, один належить графіку. Коли ось ця штука це нуль? Ну, коли модуль х мінус два це один, тобто х або три, або один. Да, дійсно, в точках один, три у нас ця функція набуває своїх нулів. Тобто, начебто, візуально, принаймні, все досить непогано. Варіант третій, а точніше приклад третій, а от варіанти тут я покажу два. Насправді, я розумію, що ось це спочатку сунути просто, потім модуль, потім сунути ще раз, це може бути складнувато. Тому, коли ми говоримо про модулі, ніхто ж не забороняє просто скористатись означенням. Я зараз буду на прикладі третього номеру це показувати. В якому сенсі скористатись означенням? Та просто розкрити цей модуль. Ніхто ж не забороняє. Тобто у вас можна від оцієї функції перейти до кусково заданої. Якщо х більше або дорівнює за один, тобто х мінус один більше або дорівнює за нуль, або якщо х менше за одиничку. Тоді тут у нас буде корінь з х плюс один. А це у нас що таке? Це корінь х і корінь х плюс один. Відповідно, тут просто O Y сувається А вправо, ну або графік е, на один, ні, о y вліво, графік вправо. Тут я буду графік вже зсувати. Так, а тут виходить один мінус х плюс два, значить це виходить три мінус х. три мінус х. Ну, а тут ми що робимо? Ми будуємо корінь з х. Далі ми зсуваємо його на трієчку вправо, а далі ми відображаємо симетрично осі y. І так робимо. Що у нас буде відбуватись тут? Ось у нас є вісь X. Е, ні, це вісь Y, мені здається. Вісь Y, вісь X. І що ми з вами будемо робити? Я візьму масштаб одиничку е, за дві клітинки, щоб було краще просто видно. І так, в одиниці у нас з вами, ну, одиниця — це точка стику нашої кусково заданої функції, тому я її отак от зображу пунктиром. І так, дивіться, що в нас буде відбуватись. Ось цей корінь, він виходить просто на одиничку зсунутий вліво, а значить він проходитиме, давайте я йому надам зелений колір, а через ось ці точки. Ось тут, ось тут. Треба порахувати ось тут, ну це буде корінь з двох. І, відповідно, проводимо просто нашу криву. А так, де вона ще пройде? А, мені здається, ось тут. Так, два, три, да, нормально. Ось тут ще також промалюю про всяк випадок. А, ні, мені здається, ось тут все ж таки. Ну і так далі. І так, тепер ось це мені взагалі, то кажучи, не цікаво, тому що у мене ось такий графік на множині іксів не менших за один. Ну, тобто ось ця частинка графіку. Важлива тут точка — це в одиниці яке значення. Раптом там ця функція десь переживатись буде, хто його знає. Корінь з двох. І так, ну а якщо ми подивимось на другу, то у нас виходить три плюс х, це виходить ось такий корінь, віддзеркалений це виходить від трійочки, і він тепер піде от сюди в мінус. Якщо сюди взяти одиничку, також буде значення корінь з двох, тобто виходить все плюс-мінус так само, ну єдине, що віддзеркалене і трішечки зсунуте. Значить, ось так ось воно буде тут виходити і так далі. І знову ж таки, цікавить мене це на множині іксів менших за один, ну тобто виходить ось такий графік. Коли у них в одиниці вони перетинаються, а далі цей пішов сюди, той пішов туди. Як варіант, да, можна будувати так, єдине, що це трішечки не відповідає концепції саме сьомого пункту.
Але в цілому, якщо задача якась загальна, тобто не саме з цієї теми, а от просто побудуйте графік або в параметрі така функція зустрілась, то цілком можливо використовувати і інші методи. Ну, я зараз покажу, як це робити і саме використовуючи теорію нашого пункту, але щоб ви просто розуміли, що коли ми говоримо про модулі, ніщо не заважає, ну, за умови, що ці модулі адекватно розкриваються, просто роздивитись два випадки і побудувати два графіки. Я більш ніж впевнений, що комусь ось такий підхід зайде набагато більше. Коли він гарно працює, гарно він працює з параболами, гарно він працює з коренями. От з гіперболами буде біда, бо сто п'ятсот гіпербол малювати, то візуально буде зовсім погано. І так, тепер давайте ми ось цей самий графік зобразимо тепер е, по аналогії з ось цим другим прикладом. Значить, що ми тут бачимо? Ми бачимо два паралельні переноси вздовж осі О Х. Один стосується модуля, інший стосується початкового аргумента х. Значить, покрокова схема виглядатиме наступним чином. З х ми отримаємо х плюс два, і це буде О Y на два вправо. Далі ми отримаємо модуль. Модуль х плюс два. І модуль це у нас що таке? Для невід'ємних іксів нічого не змінюється. А ось для від'ємних беремо додатній і відзеркалюємо. Симетрія відносно О Y частини х більше або дорівнює за нуль. І робимо далі. Робимо ось цей сув х мінус один за модулем плюс два. Все це під коренем. І так, зображуємо наші графіки, куди ми тут суватимемо. А, так, тут, до речі, не написав, це у нас О Y на одиничку вліво. Також візьму дві клітиночки. Чи давайте прямо, не знаю, як його краще побудувати. Давайте воно було прям зовсім ідентично. Я вісь одну під іншу розташую, щоб прям аналогія була. І так, ось тут тепер будуємо ось цю вісь.
Це у нас y', це у нас x. І так, будуємо тут стандартний корінь. Масштаб одиницю беру. Поки що нічого не підписую, бо це ж ще не остаточна система координат. Ось він, корінь цей. Що ми з ним робимо далі? А ми з ним нічого робити не будемо, ми будемо робити з віссю. І так, значить, вісь я зсуваю на два. Тобто це буде десь тепер ось тут. Ось вона y два штрих. Тобто це тепер точка мінус два, два штрих, якщо так дивитись. Дійсно, тут в мінус двійці корінь занулюється. І так, далі. Ось тут буде в нас значення корінь з двох, і для цього графіка, для цієї системи координат ми робимо ось це перетворення. Невід'ємні ікси ми залишаємо, а для всіх інших ми віддзеркалюємо. Ну, наскільки у мене це вийде, я, звичайно, це побудую, але нічого не обіцяю. І так, чудово. А тепер що ми робимо? А тепер ми вісь суваємо ще на одиничку. Кудись а, вліво, мені здається. Так. Ось ми зсуваємо вісь на одиничку. Тепер воно буде приблизно ось так виглядати. Це у нас вісь Y, оце нуль, оце у нас одиничка, в одиничці значення корінь з двох. Це там мінус один, ну тобто, як можете побачити, абсолютно аналогічна конструкція, просто, ну, щоб тут здвинути на одиничку вліво, щоб взагалі було один в один. А так, яким способом користуватись, якщо ми не говоримо про задачі саме конкретно сьомого пункту, вирішувати вам. Ну, коли ми говоримо про задачі на відпрацювання певного набору правил, то, звичайно, тут бажано відпрацьовувати самі ті правила, які надано в тому чи іншому пункті. І так, останній графік – це перетворення із гіперболами. Значить, знову ж таки, ми маємо два паралельні переноси вздовж осі х, відповідно, один з них належатиме, чи, верніше сказати, стосуватиметься початкового аргумента х, це ось ця мінус трійка, а інший стосуватиметься вже віддзеркаленого, тобто модуль х. І так, значить, початковий графік – це одиничка на х, перетворюється у нас В одиничка на х мінус три з сувом O Y на три вліво. Тепер ми робимо модуль. Це буде одиничка на модуль х мінус три. І тут ми розуміємо, що якщо х у нас невід'ємні, то все чудово. А от якщо х у нас від'ємні, то ми будемо використовувати симетрію відносно O Y частини х більше або дорівнює за нуль. І останнє, що ми робимо, це ми робимо зсув вже ось цього віддзеркаленого. А тільки куди там плюс один. Мінус три, значить це O Y на одиничку вправо. Знову буде два зсуви, дві допоміжні вісі. На жаль. І тут вже взагалі гіперболи я не люблю. Ну, ладно, тому що їх і в верхній півплощині треба зображувати, і в нижній. Всюди вони є. Ще один на х. І так, а, так, а на що я ось це пунктиром зобразив, я не знаю. Ось так. Y штрих, X. Значить, беру чи дві клітини. Ні, одну, одну. Одну. Так, пішла одна. Інша, власне, якось також пішла. І так, значить, спочатку ми рухаємо O Y на три вліво. Значить, наша все ще допоміжна нова вісь буде розташована ось тут. Назвемо її Y два штрих. І так, ну дійсно, для ось цього графіку оця точечка три два штрих, вона буде розривною, тому що х не дорівнює трьом, все начебто нормально. Тепер ми працюємо із симетрією. Ага, скоріш за все, мені місця тут знову не вистачить. Ну, цей графік прям, ну, він дуже популярний. І так, значить, що ми робимо? А ми беремо і все те, що додатнє або нуль, залишаємо, тобто оцей шматочок гілки гіперболи в нас залишається. І ось ця гілка цілком залишається.
А тепер це те, що зображено, відображаємо наліво. Значить, ось ця точка була в трійці. Отже, ось тут ось це, в принципі, можна прибрати, воно нам більше не знадобиться. А тепер у мене в мінус трійці буде схожа історія. Так, мінус трійка. Також в кольорі намалюю пунктирну вісь. Не підписую ще, тому що далі буде зсув. Значить, ось тут ми далі віддзеркалюємо симетрично, ну як? Ну, якось отак, да? Ось так вона пішла. І ось тут, ну, якось отак. І останнє, фінальне, це О Y ми зсуваємо на один вправо. Зараз, звичайно, ми перевіримо шляхом підстановки декількох точок, щоб переконати, що дійсно у нас все нормально. І так, тобто оце в нас два, оце у нас мінус чотири. Так, ну мінус чотири, да, занулює, а два також занулює. Начебто все нормально. Тепер давайте візьмемо якісь точки. Оце, наприклад, це, наприклад, значення мінус одна друга. Значить, в нулі, якщо підставити, один на два мінус... А, ні, що два, один мінус три, да, це мінус одна друга, все нормально. Давайте якусь таку точку візьму. Це три, оце один. Трійку підставляю, чотири мінус три, один на один, да, це одиничка. Ну, начебто нормально. Тобто ось ця синенька виходить наша ітогова гіпербола, ну і вісі ось вони непунктирні зображені. Тобто, знову ж таки, можна було і тут розкрити модулі аналогічно ось цьому варіанту, але просто з гіперболами, ну, мені, наприклад, незручно. Хоча я більш ніж впевнений, що на інтуїтивному рівні розкрити модулі і будувати два окремі графіки можливо простіше, аніж працювати із зсувами. Але я дуже не раджу ось цим зловживати, тому що, ну, по-перше, це не завжди зручно, тому що під модуль, в принципі, може встати все, що завгодно. Наприклад, от така історія. Да, її просто розкривати буде некомфортно. Ось, а по-друге, знову ж таки, в рамках конкретно цієї теми, коли ми відпрацьовуємо навички перетворення графіків, важливо, щоб саме ось ці операції стали зрозумілими. Тобто надалі там для себе як перевірка, або десь накинути, можливо, швиденько, або, можливо, щоб перевірити раптом якесь правило ось тут забули, в принципі, можна використовувати це розкриття. Але, ну, будьте обережні з цим. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.